З двадцять першого по двадцять п'яте лютого у місті Бровари відбувся чемпіонат України з плавання серед молоді та юніорів. Кам'янське представляли вихованці ДЮСШ номер п'ять. На змаганнях юні спортсмени показали визначний результат. Наші плавці поповнили спортивну скарбничку міста золотими, срібними та бронзовими нагородами. По поверненню привітав золотих рибок з успішним виступом міський голова Андрій Білоусов.
На чемпіонаті України кам'янські плавці вибороли дев'ять золотих, дві срібних та дві бронзових медалі і показали один із кращих результатів серед міст України.
Це дуже такий вагомий результат, який відкриває для вас можливість прийняти участь вже в змаганнях міжнародного рівня. Хочу подякувати вам, подякувати вашим тренерам за те, що прославляєте наше місто, за те, що ви в цей непростий для країни час тримаєте наш спортивний фронт.
За великий внесок у підростаюче покоління та у розвиток спорту міський голова вручив подяки тренерам, які виховали чемпіонів, від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля.
Ці змагання були першими в цьому році, дуже відповідально, і вони проходили в такий складний час, двадцять, з двадцять першого по двадцять п'яте лютого. Так, дуже всі хвилювалися, але наші діти витримали цю навантаження. Це були сирени, була зупинка змагань, але вони показали достойний результат.
Перемозі передувала тривала підготовка, по два тренування на добу та залізна дисципліна. Втім, усім здобуткам завдячують своїм тренерам, зізнаються спортсмени.
За допомогою наших тренерів, які допомагають нам, які знають нас краще всіх. Вони бачать, що треба покращити, і ми становимося сильніше.
Ну, у нас дуже добрі тренера, які підготовлюють нас до змагань, які дали нам такий рівень.
Попереду у наших золотих рибок Європа, юнацький олімпійський фестиваль та міжнародні змагання. Допоможе в організації чисельних поїздок міська влада. Головна ж мета кам'янських спортсменів – Олімпійські ігри, що відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році у Франції.
План є, є підготовка. Ми бачимо, що на протязі і дві тисячі двадцять другого року, хоч він був і тяжкий, війна у країні йде, але ж, незважаючи на це, спортсмени добре це розуміють, тренери, вони працюють з подвоєною енергією, і тому я думаю, що з підтримкою нашого міського голови, з підтримкою громадської організації нашої «Бджола», всі головні перемоги у нас попереду, як і перемога всій нашій Україні спротиву проти російської агресії.